Доброго дня, шановні хмельничани, жителі та гості нашого міста і області. Сьогодні, напередодні святкування Дня Незалежності нашої держави, ми вшановуємо головний державний символ – прапор України. Багато століть відбувалося формування нашого шляхетного та яскравого стягу, священного двоколору. Багато століть тривала боротьба за нього. Сьогодні під цим прапором завойовують перемоги наші спортсмени, під рідним знаменом дивують світ наші артисти, науковці, підприємці. Поєднання цих кольорів стало рідним і близьким усім українцям, де б вони не перебували і скільки б їм років не було. Наш прапор – це найдорожчий символ, за який і сьогодні найкращі сини і доньки України ведуть боротьбу із ворогом у зоні проведення операції Об'єднаних сил за свободу та незалежність нашої країни. Це символ свободи і волі, віри та сили українського народу.
Сьогодні нас об'єднає спільна дія, об'єднає спільна мета. Ми разом підіймаємо прапор і маємо підіймати Україну. Підіймати Україну тільки разом і тільки вгору. З Днем Державного прапору України! Слава Україні!